Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, до якої в останні роки, особливо щосереди, щиро молимось, просимо ми, веди нас, Марія, веди. Все скоріше від нещасть, біди і війни.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у щоденному відео «Поклик Христа і УПА» від ПРЕСВЯТОЇ БОГОРОДИЦІ. Хай Бог благословить вас прещедро силою благодаті чудотворного Хреста, сонячного Хреста УПА, який Божим чудом був явлений четвертого травня дві тисячі дев'ятого року, в рік сторіччя Степана Бандери, в Івано-Франківську, неподалік пам'ятника Степана Бандери на старому кладовищі села Опришківці, яке з часом стало міським кладовищем нашого міста. Звідти пронесений був той хрест і Наступного дня встановлений саме тут, на священному місці, де спочивають наші герої, страдники, українці, християни, поляки, а також козаки були вбиті близько п'ятсот років тому назад, і був тут храм, що поховані вони біля нього були, а потім зруйнували, спалили той храм польсько-жидівські окупанти, і було тут відкрито кладовище жидівське, єврейське, на якому розселяли гітлерівці близько сто тисяч євреїв.
І жидів та їх дітей. Нагадаю вам я, що євреї – це ті, що з нами. Ми їх шанобливо так називаємо. А слово «жид», воно звичайне серед галичан, у польській мові взагалі е, тільки так говориться щодо представників тої нації. Але ми його говоримо щодо тих, яких ми зневажаємо, які вороги України, особливо тих, що є причетні до Богом проклятих сатанистів, що входять у секту Хабад, в яку входить і Зельман, і Єрман, отой відьмак СБшний, який керував отим Зельманом і його кодлом від московитів і іншої нечисті. Далі тайно керує, бо не на фронті він, а десь готує ті події, які будуть собі злії в Україні і в світі, разом з іншими сатанистами, масонами, секти Хабад, глобалістами, силами антихриста Путіна Шльомана. Знають, які корені того і Зельмана, і того Єрмана, і того Шльомана Путіна частково. Там перекручується, є брехня, що він нібито там із кавказького е, роду. Насправді він сатанистів, які причетні до Богом проклятого жида Бланка Леніна, що мама його шльондра нагуляла і того, який мав псевдо Ленін, і брата його рідного по мамі, який був дід оцього шльомана Путіна, одноокого старого, якого люди не бачать понад двадцять п'ять років, але який живе в бункері, зараз до нього там приєднався Сі, і вони планують страшну війну, біду у світі, щоб перемогти, щоб встановити свою диктатуру, бо ви знаєте, що військові у Китаї спробували підняти бунт проти тої сатанинської зграї, але він невдалий, тому що я говорив, що в планах Бога є допущення Антихриста до всесвітньої влади, про що пише в Святому Письмі. І Коли Бог прийде сам, наш Ісус Синьоокий, Русий, сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, з Великим Кобзарем, аж тоді людство виграє війну. Це все співпадає із тим, що написано у тринадцятій главі Откровень Івана Богослова, дорогі мої, в двадцять четвертій главі Євангелія від апостола святого Матвія. І тільки Ісус сказав, що ознакою останніх днів буде ознака пророка Йони. Нагадаю вам, що тільки єдиний пророк зі всіх пророків, згаданих в Старому Заповіті, мав від Бога слово, що ось тоді-то станеться кара на ніневитян. Але коли прийшов той час, то вона не сталася. Час її був перенесений. Оце головне, що ми маємо зрозуміти у останні часи, що означає пророка Йони ознака, згадана Ісусом Христом, що Бог буде терпляче переносити час свого пришестя задля того, щоб навернулись більше довіри в пророцтва Його, які відомі як пророцтво УПА, Божі люди, українці, особливо галичани, християни, У Г К Ц особливо, тому що найбільше серед християн У Г К Ц передано було це у мережі ОУН УПА УГВР. І нагадаю, тільки християни У Г К Ц зі всіх українців різноконфесійних мали стигми, рани наскрізні, як Ісуса на долонях. Про одного з них, з великих наших святих, згадував я в минулому відео, який причетний до мережі ОУН УПА, про Степана Навроцького. Нагадаю, що зі всього світу, де є понад шістсот різних націй, тільки десять націй посвячені під хрестові рани. Це тільки європейські нації, і найбільше стигматиків мали саме українці, італійці на другому місці. І просто так, що під рани Христові посвячені саме ці нації, тому що велика єдність має бути саме українців-італійців. Нагадаю, що з роду українців-італійців вийшов славний Степан Бандера. По лінії батька він мав італійський корінь, по лінії мами, яка, до речі, родичка кровна моєї бабусі Марії, він мав глибокий галицький християнський добрий корінь. І просто так саме у рік сторіччя нашого великого народного святого героя Степана Бандери був явлений той хрест, який Бог назвав сонячний. Щоб люди вірили, що саме з сонця мають прийти наші герої дорогі з Богом, Синьооким Русом Ісусом, помогти нам, нашій землі. Також нагадаю вам, що той сонячний хрест я в старостях проніс у травні, в місяць Марії, і саме тим шляхом, по якому йшла Пречиста Божа Мати, Від того давнього кладовища вулицями нашого міста близько п'яти кілометрів, саме до цього місця і ніс я вздовж острова, що є курганом, саме козацькою могилою, що бачили ви на початку відео, повторюю вам свій шлях уже в кінці. І вулиця Степана Ленкавського між тридцятим і п'ятдесятим будинком є місце те, де є саме давнє то кладовище жидівське, єврейське, а ще давніше воно було близько тисячі років українське, і храм там був один з найдавніших. І село то звалось Козаківці. У нас є село Опришківці. Тобто там набирали опришків і особливо там молилися, щоб були гарні герої, які залишались тут на нашій землі, в горах Карпатах. А тут молилися, щоб були гарні козаки. Всі браття наші українці виїжджали на Січ, на Дніпро боронити Україну. Цієї неділі сталося особливо чудо в моєму дворі. Бог дав сяйво ікони на каштані в бік того хреста. І коли прийшла сюди понад триста років тому назад польсько-жидівська окупація, проти якої боролися оті, які загинули, які поховані на тому острові, що досі не згадується істориками про це, хоча розкопки можна зробити і побачити, що там кості сотень тисячі є наших козаків. І показує острів той ще в минулому році, коли Божа Мати благословила мене, особливо йти молитись там, в Вервицю, задля того, щоб Бог, це було в грудні перед святом Миколая, щоб Бог відтягнув ще час отої біди, що має до нас надійти, що казала Божа Мати, пам'ятайте Христові слова, моліться, щоб це не сталося зимою. І слава Богу, ми вже вступили в місяць лютий, і багато тайних передань я не можу вам, звісно, сказати, але я вірю стовідсотково те, що буде саме так, як передали Бог і Божа Мати. Нагадаю, що це місце їхніх особливих зяв. Тут Бог залишив, як бачили ви, ніжку свою маленьку, Ісус наш, а Матінка Божа більшу. Саме в дві тисячі дев'ятому році вперше Матінка Божа залишила, а потім в дві тисячі двадцять другому році, під час все більшої війни, це зробив Ісус. І явився тут із святим Йосипом, з Дівою Марією, що показую вам приблизно, як виглядали вони. І коли було слово Ісуса, що Він маленький, жив у нас одинадцять перших років, особливо пам'ятає нас. Для багатьох людей дивно, як Ісус може являтися е, ще й дитиною, але нагадаю вам я, що така з'ява Ісуса була до Антонія Падевського тисячу років після Різдва Ісуса Христа.
Коли Ісус з'являвся дорослим до того великого святого, який має воскреснути як головний священник Португалії, який помер близько тисячу років тому назад, то він дуже просив святий Антоній: Ісус, якщо можна, явись мені як дитина, щоб я з тобою бавився, щоб я тебе цілував, обнімав, бо ж я тобі все життя посвятив, дітей не маю, і дуже дітей люблю з ними бавитися. І Ісус до нього являвся і хлопчиком синьооким, русим, гарним, таким, що святий Антоній брав його на руки. І в кінці Ісус нас, синьоокий русий, робив чудо, залишав для святого Антонія дуже гарні квіти, переважно лілеї, троянди, і казав: поклади їх до ікони моєї Пресвятої Матері. Це слово особливо до тих, які є в сектах, що виступають проти Пречистої Богородиці, проти пошани ікон Божих та Божих святих, яка на землі найславніша людина після Бога і Спаса нашого Ісуса Христа має бути, тому що вона народила нам Його, і тільки через неї, через заступництво її і її улюблених святих, та нас, грішних, що просимо Матінку Божу за людство це, буде перемога наша з Богом, тому що сказано, що вона та жінка, яка має затоптати голову змія, яка вдягнена в сонце, і навколо якої будуть спадати зорі, це чудо храми, що мають зійти, вони будуть сіяти, як зорі, у четвер Божого пришестя, коли сонце не буде заходити, в Україні буде три доби сяйва, а у світі буде три дні темряви. Ідуть різні варіації, які там будуть дні темряви, люди не вірять у те і все таке інше, але так буде. І дай Боже, щоб в тому часі більшість українців виявили себе як Божі люди, хоч великий шанс є на те, як говорила Божа Мати, що, на жаль, їх буде менше половини. А близько двох третин населення України зрадить Бога правдивого і піде за лже-Христом, чорнооким, чорноволосим, який має до того явитися. І його будуть підтримувати в більшості священники різних конфесій, не тільки християни, а й мусульмани, і е, буддисти, і крішнаїти, і, і всяка інша та братва, яка тайно спокушена тими чорношляпими створіннями, які входять у секту Хабад, їхніми кривавими грошами, їхніми всякими застрахування і так далі. Пречиста Божа Мати хоче вирвати з пазурів сатани багатьох людей, які зараз є серед тих, які не тільки наші патріоти дорогі, А і вороги умовно та зрадники України. Серед них, особливо нині в середу, ми, звісно, згадуємо, молимось за тих, хто віддали життя за Україну, героїв наших дорогих. Згадуємо за патріотів, це, як звичайно, молимось ми, але завжди нагадую вам, Пречиста Божа Мати каже: молись за своїх людей тільки один раз Отче наш, а за всіх тих, що прошу я, молися три Отче наші. До Пресвятої Трійці, Бога Отця і Сина Духа Святого, не тільки за українців, за людей інших націй, інших вір. І сьогодні моє слово за ту, яку більшість українців вважають, що вона зрадниця і що вона зла людина, але народжена вона в Україні, співала багато гарних пісень українських, а потім виїхала, як відомо, в Московію. Живе там і має сценічне псевдо Ані Лорак. І ви бачите, що свої слова я вам показую на фоні чудотворних хрестів, дорогі мої, до яких особливо треба йти, запалювати лампадки, свічі, просити не тільки за своїх рідних, близьких, а за всіх тих, що Матінка Божа всіма святими просить за них. Отож просить вона і за Куїк Кароліну Мирославівну, відому як Ані Лорак. Подивіться в Вікіпедії біографію її. Цікаво, що вона народилася в місті Кіцмані. А саме в тому домі, де жив Володимир Івасюк зі своїми батьками, народилася вона. Наше давнє свято Чесного Хреста, і народилася за рік до смерті Володимира Івасюка. І то особлива така аура там є, що Бог все-таки, хоч сатана закручує своє, але Бог з тої пітьми зла хоче вирвати цю людину, а попри неї інших тих, які у світі. В коренях все-таки не бісові, а більш божі діти з більш праведних родин. Ви знаєте, що Кароліна, вона є сирота і шляхом всяких компромісів і з потворами зла дійшла і до сцени, і стала популярна, і через вплив отих злих сил утекла з України і, власне, веде себе як зрадниця, але з нею така історія, як з тою блудницею, що коли її привели на суд Божий, то Ісус сказав: хто з вас без гріха, киньте перший камінь у неї. І в тій ситуації він пощадив ту, яка потім стала знаменита свята Марія Магдалина, нагадаю вам я.
Отож,
Ісус вивів сім духів зла. І Бог не дав її закаменувати. Така доля, ймовірно, буде і в тої Ані Лорак, і багатьох інших тих, які зараз є у пазурах злих тої імперії сатани, до якої хочуть затягнути і нас, дорогі мої. І є особливий ютуб канал, що показує вам, де є відео програми «Будущего» і жуткое послання в реверс нової пісні Ані Лорак «Одинокая», яка вийшла в кінці січня. Там є особливий такий перехід, бачите, е, така е, дверна е, щілина е, для ключа, що це означає, що особливий період буде у цій весні, і наголошується, що будуть особливо перехідні дні саме з початку березня до місяця липня, до, можливо, червня, і закінчується той кліп саме тим, що показую вам я, що Ані Лорак при натовпі у темряві піднімає ліву руку, зліва, ви знаєте, то сили зла, на фоні нот, які дуже нагадують саме гімн Совєтського Союзу. Тобто планується поновлення Совєтського Союзу у більших мірах, ніж був старий, тому що до нього хочуть приєднати і Китай, і Іран, ви знаєте, зараз в певній ситуації, такій особливій за Московію. Там Індія, ряд інших країн, які є соціалістично орієнтовані у Європі, дуже багато є залежних тих, які тайно зв'язані ще з мережею ка ге бе, еф ес бе і з московською чортівською столицею, тим новітнім Вавилоном зла. А також ви знаєте, що діється і в Австралії, і в Північній, і Південній Америці. І знаєте, що пише в Святому Письмі, що дано Антихристу запанувати в світі на короткий період. В Україні це буде е, в кращому випадку, нагадую вам я, е, до семи тижнів. У гіршому, не дай Боже, Господь змінить плани свої і дасть нам більше терпіти оте зло на нашій землі і столицею у Києві. Хоче об'єднати всі слав'янські народи, так звані, і е, саме з України запанувати в світі, створювати так званий новий Ізраїль. Більше подавити саме українців, особливо галичан, бо дехто думає, що е, план їхній є на те, щоб нас все-таки зберегти. Ні, вони планують, щоб тут залишились тільки раби. І цікаво, що Автором слів цієї пісні пропутінський, проімперський поет, який має корень, ну, дуже злі, але народжений у день Великого Кобзаря, дев'ятого березня, який нагороджений і, власне, тими путінцями, імперцями і кадирівцями у столиці Чечні, навіть вулиця названа іменем його. Загугліть, знайдіть. Цікавий також є композитор, не називаю їх імена, самі шукайте, самі висновки робіть і е, будьте на поготові, що саме до кінця зими і на початку березня мають бути особливо страшні, важкі події, дорогі мої. Пам'ятайте те, що Матінка Божа сказала в Іспанії, в Гарабандалі, що саме між восьмим і шістнадцятим числом має бути Божа поміч нам. У четвер, після найстрашніших подій, саме увечері, в двадцятій годині, що загугліть, знайдіть відео про Гарабандал. І що це буде саме або в березні, або в квітні, або в травні. Чудо те, коли там в Гарабандалі єдиний на всю Іспанію храм металевий зійде, з якого воскресне тисячу святих. Це станеться в той же час, коли чудохрами зійдуть в інші країни світу, а найбільше до України, до нас. І коли почнуть перемагати в світі Божі діти явно славно. Нашим пресвятим Трійці єдиним Богом. Вірте у те, що саме так і буде. Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Що до свят Пресвятої Трійці в цьому році мають перемогти українці. Оком Русим Ісусом Христом Богом, з Пречистою Богородицею, сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, їхніми рідними, близькими, всіма дружніми людьми до нас у світі. Тими, що дійсно є Божі діти. Тож борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Слава Україні!